Вітаю вас на каналі інтернет-магазину Beer Coffee, і це відео буде особливо цікаве всім власникам домашніх кавомашин. Дуже вас розумію, тому що смачна кава вдома – це прям супер рішення. І отже, ви знаєте, що кавомашину час від часу слід промивати. Вона сама каже, коли це слід робити і як це зробити, скажімо так, економно і якісно. Я вам зараз розповім. Перед вами засіб Denkmit, розроблений для домашніх електрочайників та домашніх кавоварок. Це суперконцентрат, тут 250 мл. Змішуєте пів літра води і 50 грам. Так, отже, у вас буде раз, два, три, 4, 5 промивок з одного такого флакону. Коштує він орієнтовно 110 гривень, але це орієнтир. Краще переходьте за лінком до опису до цього відео, залишимо лінк, і ви перевірите наявність і актуальну ціну, бо ж я не знаю, коли саме ви дивитеся це відео. Отже, вдалих вам покупок!